Всім привіт! І сьогодні перша частина, як я граю в растения проти зомбі. Ну там у нас я тут а, вообще типу один левел пройшло. Сходи, я трі- трішечки шлях, в мене вже є підсолнушки, зараз ми будемо пробувати. Не знаю, чи вам сподобається ця гра. Зараз подивимося так. Ставлю я десь для зомбі, там поставлю. Так, там поставлю, тут сюди поставлю в горохострілах, він туди стріляє. Думаю, він є. Ну да, давай, давай. Так, беремо, забираємо більше підсолнуху, тут ще один йде. Так, тут був один. Там ще підсолнушок. Нам вже дуже багато грошей дає, ми можемо просто ставити і захищатися. Щоб уже було по два підсолнуха і було все краще. Так, ставимо ще один. Ми теж тихенько всіх розносимо. У мене вже по два, по два горохостріла з сторон маю. Третя волна. А, перша волна просто. Так, це треба нам щ- вже по третій лінії робити. Це фінальна волна. Ну, на, на кожній лінії по три зони. По три горохостріла, це дуже класно. Все, ми пройшли. Ну, це дуже легко було. І ми отримали вишню. У нас така вишня. Так, другий левел ми получимо е, вже такого горішка. Почали. Ставлю його. Так, зомбі треба захищ... е, захищатися тихенько. Ставимо ще один. Там уже зомбі пішов, все дуже погано. Я можу попробувати на сто п'ятдесят вишню його взірвати. Якщо він дойде все-таки якийсь зомбі, то він така дуже легко.
Ой, я не туди поставив. Ну, непогано. Добре, ми отут заставив консоль. Це на разниці нема. А тут проблема, як ми можемо програти. Нам треба зараз быстренько назбирати гроші і поставити вище, щоб не з'їли наші наші сон. Мені треба. Все, ми пройшли нормально. Там уже йде з конусом на голові. Треба зараз е- взяти, збирати гроші, поставити підмогу. Бо було краще. Переб'є ікс два урон там. Збили нормально. Тепер можемо сюди поставити. Там, де опять треба е, другу, два цих. Все нормально. Поки що все хорошо. Ставимо третій підсолнух. У нас вже непогано, на лінія дуже не захищена. Нас дуже легко проти е, з- зомбі з конусами. Скоро фінальна хвиля. Там ще у нас на всіх дорожках по три по е, горохостріла, тепер там все розноситься просто на, на скрізь. Так, ще раз. Вже чотири підсолнух на одній доріжок. Все, ми пройшли. І мені дали такий горіх непоганий. Коли такий горіх непоганий. Ну, добре, що у нас? Знаєте, що це? Це що таке? Цікаво. Так, зайшли ми. Що у нас вже? Більше чуваків з конусом і більше зомбі. Ага, і нас поселили ще більше доріжок.
У нас ставимо пол. Сол, квіточку нашу. Хай вона нам гроші збирає, як солми. Солнышки ми будемо прокачуватися більше. Ще є. Зараз уже зомбі підуть. По всій дорожці зараз треба захищатися. Давайте ставимо, там от прибуток буде більше і буде все хорошо. Отак, будемо ставимо тут отаку, е, ну, хорошу стіну. Непогано, <clears throat> непогано, така всі вбиваємо, ми ставимо цього е, тому, що це більше грошей заробити. Що там тепер пішов, треба отак. Ставимо. Поки що проходимо. Все хорошо. Поки що нічого такого прям нема. Пойде по одному зомбі, а ми виіграємо. Бо там пішов. Дуже багато сонця дає йому. Все. Тепер можна оборонятися просто. Якщо піде якийсь зомбі з о, колесом, то я можу тут, ну, якісь багато зомбі піде, я можу ставити доріжку, бо їх тут підірвати вишні. Вже двісті сонця. Сонце, має дуже багато сонця. Сонце можна така вже дуже легко. двісті п'ятдесят плюс, ну, і сон. Ми вже триста двадцять п'ять сон. Дуже багато. Скоро вже остання хвиля.
Так, дальше йдемо. І фінальна. А ми всіх просто взірвемо вишенькою. А потім. Бум, взірвали. Що там частинку. А так тут уже просто чотири горохостріла. І що це ми получаємо? Получаємо якусь лопату. Ну, непогано. Погано. Вона щось може. Так, я тут.
Год назад мы зашли в супермаркет А Т Б.
Так, ми пройшли четвер, тепер граємо тут. Так, це якийсь чувак. Говорили. М, Добре. Понял. Угу. Цікаво. Дуже інтересно, але нічого не понятно. Ага. Що в нас є? Якісь чубла. Ну, давай їх поставимо. А, вони котиться. Як нам? Та й може когось. Ага, він зриває. Ні, це така якась цікава гра. Цікаво подумала. Давай знову згадаємо. Набагато людей йде. Щось дуже багато пішло таких бронірованих. Ой, куди я запустив? Мене легко програти, ну. Двох був. Взривні дуже класні, вони прям двох задівають. Там прям дуже. Після їх всіх знизу. Це дуже вообще важко. Там той вообще доходить вже. Ми по нікому не попали. Б, дивись, що це побили. Так, тепер сюди запускаємо нас. Ні, я просто вже. Вот, а там ще цей йде знизу. Дуже багато, дуже багато людей. Треба цього дости.
Нам попадуть. Тут може такому ще попали. Може отак? Я того не... Де я двох зачепився, ну так? Не попав. Сюди треба може. Шпанолов? Ні, да. Страйк не вибило. Погано, погано, дуже погано, ми не можемо цього знести. Мені б зараз би взривчатку було б дуже класно. Ну, все ми програли. Просто, як це так? Взривчатка, запускаємо взривчатку сюди. Зразу круче зробимо. Нас таки там це три горіти. Раз. Два. Останній голос. Три. Що, пройшли. Це було дуже важко. Коли, наприклад, йшло дуже багато людей, це було дуже важко. Було важко, коли йшло багато зомбі.
П'ять людей зомбі.
Так, далі ми получимо такий горохостріл, мені дуже нравиться. Ну, прикольний на вигляд. Такий морозний, буде їх заморажувати. Так, все, ми зайшли. Що у нас? О, у нас якийсь новий зомбік, такий з якоюсь штучкою. Так. Запустилось. Ось тут летить. Тут рекламу, я не хочу. Так і хоче на якусь рекламу, та й підловить. Там зомбі пішов. Дуже класно, можу зараз захиститися від нього. Нормально. У нас є мінка, не знаю, що мінка робить. Що це робить? Там ще один зомбі. Так. Так. Просто грошей дуже замало. Проблема. Так, так. Перший ряд виставив. Стоп. Своїм ставим.
Ставимо ще. О, там з ковпаком пішов. Це прям погано. Треба щось робити. Ставить раз. Можна мінку поставити. О, вилізла. Там пішов. Що буде, коли на неї наступить? Ого. Так не було. Нормально так. Уже розставить мінне поле. Мін, оп. О, я жорсткий щок. Він коли перепри... перепри... він коли може растіння перепригнути, коли це не треба. А він горішок перепригне краще. Ще горохостріл. Оп. Зараз його легко доб'є. Обстріл дуже сильний, а це тут. Захищаємося як можемо. Но дуже легко просто.
Тут дві, три- дві дорожки є газонокосилка, і тут є газонокосилка, там нема газонокосилки.
Наскільки енергії?
Так. Ще, там ще більше. Треба тут поставити. О, можемо ще мінус поставити. Ще поставимо гор- горішок. Фінальна хвиля. Е на три дорожки горохострілів. Дуже багато доріжок. Три доріжки горіхів. Або про вишні. О, пішли. Швидшенько підірвемо когось. От виходять. Десь сюди. О, погано. Ого. Солнышко. Кілька п'ять. Ще чотири. Ну все. І ми виграємо. Давайте вже. Все. Пройшли ми. І получаємо нове новий такий цвіточок. Це горохостріл якийсь ледяний. Так, тут у нас, ну, ми пройшли. Ну, всім пока, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока.